Дорогі українці, на своєму каналі Елеонора Таро 2 сьогодні ми подивимося, що світле, що радісне йде в твоє життя. Варіант буде один на найближчий термін. Сьогодні трохи у вступі хочу сказати, хто такі свідомі українці. Це, на мій погляд, повинні бути на сьогодні всі ми свідомі українці. Хто це? Це ті, хто дійсно намагається чимось допомогти тим, хто оказався у скрутному якомусь становищі або навіть бідственному, якомусь там, де, наприклад, ось як Олешки, як Херсон. Всі ми повинні кожного дня себе запитувати, чим я ще можу допомогти таким же, як я, українцям, тим, хто потерпає від тієї навали з Росії. Дивіться, до мене звернутися можуть ті, хто, в кого зникли безвісті хтось, рідні, знайомі. Таро-розклад я роблю без оплати, особливо перший перегляд. Там вже з нюансами другий, третій, там, якщо потрібні уточнення і взагалі, якщо хтось хоче передивлятися по періодам, як там людина почуває себе вже, ну, вже раз подивилися, то там вже йде трохи оплата, бо геть весь час одного когось я без оплати не можу дивитись. Ну, всі ми ж також потребуємо за щось купувати і їжу, і на прожиття. Далі, з чим ви ще можете до мене? Я зібрала речі для тих, хто підтоплення Херсону, Олешки, в кого є знайомі або взагалі, хто бачить цей розклад. Якщо ви знаходитеся на тих територіях, я вишлю, за свій кошт вишлю одяг 46-48 розмір на дорослу жінку і також на 16-річну дівчину, таку, ну, не дуже повну, вишлю одяг. Ну, це те, що я можу зробити вже сьогодні. Тобто напишіть мені у коментарях або пишіть зразу, якщо ви не хочете розголосу, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим відео. Звати мене Елеонора Радослава, можете або так, або так писати, і я відгукнусь на такого роду прохання. Тож пишіть у Viber, Telegram, номер подивіться під відео. Сьогодні розклад хочу зробити, що ж світлого Доброго, радісного йде у ваше життя. У тих, хто потрапив на цей розклад, все ж таки все одно світле, щось хороше, все одно є, все одно трапляється. От саме у вашому житті. Хто мене дивиться, давайте подивимось, що йде у ваше життя найближчим терміном. Що необхідно буде зробити також найближчий період, а чого краще не робити вам найближчий період. Що йде взагалі? Іде якась стабільність. Четвірка жезлів – це про щось, про будівлю, щось про чотири стінки. А що тут конкретніше, покажіть? Що конкретніше? Тут жезлова королева. Хто запитує, хто думає, що він не може, або тут більше як жінка йде, що вона не може, що ти не зможеш, так ось відповідь. Ти зможеш, ти все зможеш, в тебе є енергія. І цим розкладом ми також підсилюємо тих, хто дивиться. Тут ідуть четвірка жезлів і королева жезлів. Відповідь від карт: ти зможеш, в тебе получиться, ти отримаєш. Якщо ви сумніваєтеся, прийшла відповідь, що не сумнівайтесь, у вас це вийде, ваша справа. Подивимось, можливо, конкретизують карти, тоді ви зрозумієте, що це точно для вас розклад, щоб ви зрозуміли це. Іде господар, структура, імператор, якийсь поважний чоловік, можливо, при должності, можливо, якийсь управлінець, хтось вище. Ну, дивіться, і це вам вища сила, звише це вам послане долею. Так, добре, давайте подивимось, що потрібно зробити. Не потрібно все одно намагатись себе створювати свої оптимістичні якісь настрої, натхнення якесь оптимістичне. Можливо, тут кубки йдуть, тут, можливо, з приводу водних щось ресурсів говорять. Ну, це актуально на сьогодні з приводу водних ресурсів. Буде відповідь, відповідь буде. Ви зрозумієте, де та як. Давайте подивимося, і король кубків також іде. Король кубків говорить, що якщо в когось не було доступу до води якоїсь питної, то буде. Буде що ще? Що потрібно зробити?
Потрібно зробити, що тут покажіть. В кого була нужда у грошах, прийдуть гроші, дивіться, причому хороший такий буде доволі таки сума непогана, величенька така. Давайте ще подивимось, чим порадує доля вас. Ну, перехід на інший рівень, вихід з того становища якогось скрутного, ви вже виходите. Вам іде допомога комусь від чоловіків, а якщо ви чоловік, то вам просто йде допомога, можливо, від таких, як ви, або ж дивіться, від якоїсь навіть жінки, хто мене дивиться, у вас вже інтуїція на вищому рівні. Ви досягнете яких-то навіть магічних таємних знань, такого якогось рівня. Та ситуація важка, можливо, скрутна, яка була у вас, вас виводить на новий рівень знань, на новий рівень взагалі розвитку вашого. І хай буде так. Пишіть у коментарях, хай буде так. Чого вам не слід робити? Так як тут йде карта Маг, майстерність, не слід робити, давайте ще доповнимо, про що тут. Не слід закриватися у собі. Навіть якщо ви відчуваєте силу, що ви самі справитеся, не закривайтеся, бо маг – це не лише сама людина, а й все навколо нього, всі ресурси, це природа, це інші люди, це звірі, тварини, це все, що навколо нього. Не слід закриватися, вам тут ідуть поради такі. Про що тут? Не слід закриватися від шансів, від яких-то переможних моментів. Не закривайтеся, не уходьте в емоції, тут так також кажуть. У вас може прокинутися підвищена така плаксивість, не уходьте, не впадайте у відчай, тут так говорять. І, звісно, що будьте щедрою, королева Пентаклів – це та, що щедра. Діліться, якщо у вас прийшли які-то кошти, так? Карта закоханих говорить, що буде можливий вибір у вас, і вам радять Про що тут? Так, хоч тут у нас ми задали питання, що не робити, не боріться з матінкою природою, не боріться, а просто зрозумійте, як вона може вам допомогти. І не треба зашкоджувати матінці природі. Треба розуміти, що коли ви допомагаєте тваринам, спасаєте їх, то і вам також віддячить земля ваша рідна, природа. От, тож такий у нас на сьогодні розклад. Пишіть, коментуйте, хтось хай напише коментарі взагалі, пишіть, приймаю, хай буде так. А у Viber, Telegram пишіть за особистими таро-розкладами, також допомогою. І я вже озвучила на початку цього відео, якого роду допомогу особисто я можу надати всім українцям і тим, хто зараз особливо потребує тієї допомоги. Всіх люблю, переможемо, не уходьте в відчай, так навіть карти сказали, і вірте в нашу перемогу, вірте у ЗСУ і вірте в себе, мої дорогенькі. Люблю вас, ваша Елеонора Радослава. Пока.